У житті бувають моменти, які просто потрібно пережити. Як би не було погано, складно чи боляче, як би не здавалося, що темрява ніколи не розсіється, потрібно йти вперед. Кожен виклик, кожен біль, кожна перешкода є частиною шляху, що веде до чогось більшого. Важливо не зупинятися, не опускати руки, а зберігати віру в те, що попереду ще багато щасливих днів, нових можливостей і приємних несподіванок. Адже після найтемнішої ночі завжди сходить сонце, і життя знову наповнюється світлом і теплом. Тримайся. Кожен день – це крок до кращого майбутнього. Вір у себе і не здавайся.